Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Кожна дитина знає, для чого людині мило. Впевнена, у вас одразу готова відповідь. Шматок мила змилюється швидко, ним стає незручно користуватися, тому майже завжди обмилки летять в смітник. Сьогодні я навчу вас ощадливо використовувати залишки мила. Цей експеримент проводьте разом з матусею. Для експерименту знадобляться залишки мила, тертка, формочки, які можна використовувати в мікрохвильової печі, вода і мікрохвильова піч. Залишки мила подрібнюємо на тертці. Подрібненим милом заповнюємо формочки. Пальцями чи ложкою придавлюємо для щільності. Потрохи доливаємо воду, щоб вона покрила мило. Матусі поставлять форму в мікрохвильову піч на одну хвилину. По закінченні часу дістануть, а ви ложкою розрівняйте поверхню, щоб була гладенька. Залишаємо до наступного дня, щоб стало твердим. Дістаємо із форми і користуємося оновленим милом. Цей безвідходний спосіб дозволить отримати оригінальні форми та поєднання кольорів. Чекатиму світлини результатів ваших експериментів. До зустрічі, малята!